На сесію прийшли як противники мототреку, так і його прихильники. Кожна із сторін, звісно, сподівалася на підтримку депутатами своєї позиції.
Ми прийшли все-таки на сесію з такою метою, щоб наші депутати виправили свою помилку, бо ми вважаємо, що це дуже груба велика помилка без громадських обговорень, і щоб вони відмінили дане рішення, попереднє рішення.
Особисто я і більшість моїх, як і ровесників, так і молодших, і старших представників молоді галицької, всіма руками підтримують цей проект, тому що він дозволяє в нашому Галичі займатися спортом, вело- та мотоспортом, також проводити десь, ну, правильно час, відпочивати, ну і безпосередньо, ще раз повторюся, займатися спортом.
Я думаю, депутати розумно проголосують, про вислухаємо всі за і проти одної і другої сторони і будемо знати ситуацію. Я думаю, депутати проголосують за ту ситуацію, яка вигідна сьогодні для галичан.
Депутати спочатку у дискусію не втручалися, проте аргументи сторін слухали уважно. Противники розміщення мототреку в урочище Заліснення мотивували свій протест юридичними, на їхню думку, порушеннями з боку міської влади та найбільше наявністю шума від мотоциклів при проведенні тренувань.
Вони не мають де діти свою енергію. Нехай займаються цим, але не тільки в Галичі і не особливо на цій горі.
На цій вулиці, де найбільше чути звуків ваших, живе більше половина пенсіонерів. То поясніть нам, куди, куди нам вже збиратися.
Говорили й про перспективи розвитку як мототреку, так і самого міста.
Ми конкретно розглядаємо питання і займаємося ним, щоб створити шумові бар'єри, які попередять шум.
Цей вид спорту є дуже екстремальним. І я переживаю, що мої діти будуть без тренерів, без належної підготовки йти туди і займатися тим видом спорту. Це так само. І взагалі я вважаю, що Галич не є місцем для мототреку.
Такий аргумент здивував депутатів.
Якщо ми говоримо про децибели і про шум, давайте піднімемо громадське слухання за рікою. За ріка зараз каже, що там кожних вихідних такий шум і гам від футболу на стадіоні. Давайте напишемо Кличкові, меру Києва, хай закриє Ен Ес Ка Олімпійський. Давайте напишемо меру, мерові Монако, хай відмовиться від гран-прі Формули один.
У кінцевому підсумку присутні на сесії депутати після тривалого обговорення залишили в силі своє попереднє рішення, визначивши для спортсменів конкретний час тренувань та зобов'язавши спортивний клуб «Максим» належним чином облаштувати мототрек. Невдоволені таким рішенням протестувальники залишили сесійний зал.